двадцять мільярдів ліквідацій, друзі, на крипторинку. Максимально кровавий день, рекордний по ліквідаціях. Що сталося з ринку, друзі, давайте розберемося, тому що ну, те, що я бачу, що зараз твориться в новинах, скількох людей ліквідувало, ну це просто, ну це страшно, це страшно. Давайте розберемо, що відбувається зараз, на мою думку, з ринком. В першу чергу хотів вам показати індекс страху та жадібності. Він вже починає знаходитися у розділі страху. На такому булран не закінчиться, навпаки, в основному, коли індекс в цих зонах, то ринок розвертається. Плюс той же ефір зверху сформував хороший пул ліквідності Equal Highs, плюс тут сформувало багато ліквідності. Відповідно, зараз у нас є всі шанси піти вгору, але я би застеріг, що може бути ще один свіп нижче. Тобто ми не шортимо сюди, а будемо готові, якщо нас візьме пересвіпне. І далі я очікую росту, тому що всі альти просіли, тон чуть ли не заскамився, так само інші альти. І багато чого збрили багатьох людей. І по ліквідаціям, просто щоб ви розуміли, зараз, наприклад, от по Солані шортів в двадцять разів більше, ніж лонгів, в двадцять разів, тобто їх, мабуть, немає. Та сама ситуація на ефірі, ми просто подивіться, розумієте? Відповідно, кого будуть зараз брити? Звісно, що шортистів. Звісно, що їх мають зараз в основному брити. Так ходив ринок, і в минулих разах він так само ходив, друзі. Тому, беручи до висновку те, що багатьох пасажирів висадили з цього ринку, ліквідації всі знаходяться вище. На біткоїні так само, давайте вам покажу, на біткоїні у нас ситуація знаходиться по тренду окей, проторгували важливу зону, тому навпаки воно виглядає все максимально позитивно з точки ходу і продовження булрану. І ця ліквідація реально забрала тих, хто може цьому булрану, тобто продавати і так далі, розумієте? Тупо всіх лонгістів зберили. Тому я думаю, що в нас буде очікувати рост, але можемо ще трошки помаринуватися. Ну а ти підпишись на мій телеграм-канал.